Вітаю всіх! Правду кажуть люди, хочеш розсмішити Господа, розкажи про свої плани. Я так чекала на це літо, я стільки напланувала. Багато з того стосувалося нових відео, розвитку каналу, прогулянок, зустрічів з друзями, розібрати накопичену літературу методичну, з'їздити кудись. Ну, дуже багато всього, я навіть не можу вам все розповісти. Але здоров'я мене підвело, і всі плани розсипалися, як кришталева ваза, на дрібнісінькі шматочки. Відпочинку не було, безкінечне навантаження, робота, лікарня, ліки, знову робота. <laughs> І в якийсь момент у мене закінчилися сили. Спочатку я дуже засмучувалася, а потім вже сміялась сама себе та своїх грандіозних планів. Я вирішила прийняти ситуацію такою, яка вона є, змирилася і роблю тільки те, що я можу, на що в мене хватає сил. Готую дуже просту їжу і заварюю різні корисні трав'яні чаї. Від святкового букету залишилася ось ця досить дивна квіточка, яка нагадує мені, що ювілей був такий же. І я все ж таки поїхала до лікарки. Вона послухала, подивилась мене, сказала, що це не ковід, що це не алергія. Спитала, де це ти вірусняк ухопила? Який вірусняк, вона не уточнила.
Звісно, зайшла в аптеку, купила ліки, а там було так холодно, що я ще змерзла. Що ж, друзі, я повернулася з аптеки, купила все те, що мені прописала лікарка на сьогодні, і те, що ви мені порекомендували, все використовую, там у мене ще <laughs> на столику є. Тобто я продовжую лікування і чекаю, коли це все закінчиться. Вже трішечки це втомило. Щоб себе втішити, бо я так безкінечно купляю ці ліки, я купила собі крем. У мене закінчився крем, і я шукала щось таке зволожуюче. Дівчатка порекомендували мені ось цей. Центелла. Я прочитала, що це така є рослинка, центелла азіатська. Чесно кажучи, мені сподобалося. Це така баночка гарна. І тут вона з дозатором. Мені це дуже подобається, тому що я не люблю там руками або якоюсь паличкою туди в крем діставати. Тому я придбала ось такий крем. Він і нічний, і вдень його можна використовувати, але коли я вдень використовую, я вже казала, я використовую сонцезахисний крем, а ввечері буду використовувати цей. А якщо не буду нікуди виходити, то і зранку, і ввечері. Що робить цей екстракт центели азіатської? Так, володіє потужним протизапальним та омолоджуючим ефектом, особливо підходить власницям чутливої проблемою та в'янучої шкіри. От так. І для дівчаток таких, як я. <laughs> Вона стимулює синтез колагену, якого з віком стає дедалі менше. Ну що ж, будемо пробувати. Побачимо, що в нас тут. Дуже приємна текстура. Я боялась, що ці всі антивікові крема, вони дуже важкі. Я хотіла щось таке легеньке. Ну що ж, так мені подобається. <laughs> Побачимо, який буде ефект. Для мене головне, щоб крем зволожував.
Що з приємного? Я йду в драматичний театр не дивитися виставу. Там знаходиться Гончаренко центр. Мені зателефонували, не знаю чому, зараз подивимося. В цьому центрі можна вивчати, наскільки я знаю, безкоштовно іноземні мови, навіть для людей різного віку, займатися йогою, танцями, навіть китайською гімнастикою, стретчингом. Як ви бачите, і тут заняття. Атмосфера дуже приємна, дуже затишно. З'ясувалося, що запросили мене, щоб вручити невеличкі подаруночки та подяку за плідну працю. Всі подаруночки я не буду показувати, там були солодощі, я їх намагаюся не вживати, але дуже хотілося. А ось записничок – це дуже приємно. Гарний папір, і це корисна річ для викладача. І ось така подяка за багаторічну плідну працю і вагомий особистий внесок у розвиток громади. <laughs> Ну що, в рамочку і на стіночку. Друзі, хочу всім подякувати за привітання з ювілеєм. Ми ще його не святкували. І вже, знаєте, пройшов час, немає ні сил, ні бажання. <laughs> Якось для мене це вже не настільки важливо. Ще хочу подякувати за ваші поради, як лікуватися. Я все робила, написала на список, і коли я поїхала в поліклініку, моя лікарка відкрила і сказала: молодець. Я кажу, чому немає результату? Вона каже: Іра, ну в тебе захворювання імунодефіциту, тому не так швидко. Організм просто, у нього немає захисних сил, щоб боротися. Ну, я намагаюся не здаватися <laughs> і продовжую лікування, і продовжую жити і працювати. Дякую вам, дякую вам. Мені дуже приємно, що в мене такі глядачі, підписники небайдужі. Я люблю небайдужих людей. І це таке головне для мене, що ви у мене такі добросердечні і завжди з такою турботою пишете мені свої поради. Я вам дуже-дуже вдячна.
Друзі, ось і серпень. Як ви пам'ятаєте, я робила цей календар чомусь з вересня. Далі вже все. Далі календаря немає. І я тоді сама була здивована, навіщо я робила з серпня, а ви мені написали, що це так правильно, що раніше так і робили. Я на цьому не знаюся, але чомусь мені так сумно. Вже рік пролетів. Рік пролетів, як я зробила цей календар. Це 2023-2024. Серпень чудовий місяць. Ще літо, але вже не спекотно і не холодно. І ще й можливість реалізувати плани на літо, відпочити і насолодитися серпнем. Я всім нам бажаю вірити, що все буде добре. Я також сподіваюся на зміни в нашій країні і в нашому житті. Я вірю. Для мене без віри не можна жити. І я хочу побажати нам всім, щоб серпень був якимось переломним в нашому житті, і все було б краще, ніж ми плануємо, ніж на те, що ми сподіваємося. Хочеться всіх вас обійняти. Побачимося, любі друзі!